Вони жили під постійними обстрілами, ховалися в підвалах, вчилися дистанційно, а ще допомагали бабусі по господарству. Та цими днями разом з мамою таки наважилися виїхати з селища Нью-Йорк на Донеччині. Вивезли їх правоохоронці спецпідрозділу «Білі Янголи». Як це було, далі у сюжеті.
Семирічна Альона, одинадцятирічний Кирило та тринадцятирічний Іван – діти цієї жахливої війни. У своєму юному віці вони навчилися закривати вуха ватою, аби не чути гучних вибухів. А якщо небезпека, чимдуж бігти до підвалу.
Вату в ухо засы, ну так вот затыкала ей.
А зачем это?
Ну, чтоб так слишком э, не слышно было их.
Не слышно что?
Ну, как стреляли сильно.
Діти живуть у селищі Нью-Йорк, що на Донеччині. До повномасштабного російського вторгнення тут проживали близько десяти тисяч людей. Але нині окупанти постійно обстрілюють Нью-Йорк і руйнують все навкруги.
Как у вас тут обстановка сейчас?
<laughs> Как и везде.
Сильно, да, стреляют?
Да, хватает.
У Нью-Йорку нині немає водопостачання, газогони перебиті. Та попри це не всі наважилися виїхати.
Не дивлячись на обстріли, життя в Нью-Йорку є. Люди ходять в магазин, працюють на заводі, і через це вони не хочуть виїжджати з цього населеного пункту, бо тут навіть є електропостачання.
Так, тут є світло, тут є зв'язок, інтернет мобільний.
Дорога до Нью-Йорка щодня стає дедалі небезпечнішою. Російські військові постійно її обстрілюють. Ризикуючи життям, поліцейські спецпідрозділу «Білі Янголи» поспішають до тих, хто наважився на евакуацію.
Сьогодні наша евакуація буде відбуватися із селища Нью-Йорк. Це населений пункт, з якого всі знають, що видно окуповану Горлівку. Найнебезпечніше – це те, що дорога, яка пролягає з Торецька в Нью-Йорк, вона обстрілюється, є дуже велика ймовірність потрапити під обстріл. В деяких місцях дороги окупанти можуть випускати противотанкові керовані ракети і обстрілювати з ланцетів і з будь-якого виду озброєння.
Альона, Кирило та Іван разом з мамою вже чекали на автомобіль, щоб виїхати з Нью-Йорка. Від постійних обстрілів життя тут стало геть нестерпним, тому і попросили про евакуацію. В першу чергу на дітей вдягають бронежилети.
Ну что, как дела?
Удобно.
Діти розповідають, що попри велику війну щодня намагались займатися звичними справами. Допомагали бабусі по господарству, гралися. Утім, війна внесла корективи у їхній світогляд.
А чего бы вы хотели, э, ну, о чем бы мечтали?
Я, честно говоря, уже о своих мечтах уже давно забыл.
Чему?
Ну, в связи с войной.
Родина нині в безпеці в евакуаційному пункті. Надалі волонтери допоможуть сім'ї облаштуватися у безпечному регіоні, де діти зможуть відвідувати школу, бо в рідному Нью-Йорку було лише дистанційне навчання. Білі янголи закликають батьків якнайшвидше евакуюватися з дітьми з небезпечних районів Донеччини. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, «Марафон». Єдині новини.